Особисто я від імені асоціації кажу про закон про зброю, який надасть українцям право володіти короткоствольною нарізною зброєю. Ми приділяємо в цьому питанні не меншу увагу, як майбутній підготовці цього майбутнього власника зброї. Тобто передумовою для видачі зброї має бути складна система навчання. Дуже складна. Повірте, набагато жорсткіша, наприклад, ніж в інших країнах, ну, принаймні на першому етапі. А тобто людина має знати, що є закон про зброю, які його основні моменти, що таке карний кодекс, що буде, якщо він безпідставно вб'є людину. На мою думку, це має бути довічне. Він повинен знати, як надати першу допомогу постраждалому. Він має знати технічну частину зброї, зробити певну кількість пострілів, і тільки після того він може отримати ліцензію на придбання. І головне, що ми маємо зробити. Всі кажуть, що корупційна схема, там одні видають, а там за сало видадуть і все. Вивести процес підготовки майбутнього власника зброї з юрисдикції МВС. А МВС залишити право видавати ліцензії і приймати іспити. Що це означає? Ми трошки розірвемо можливу корупційну складову, якісь навчають одні, приймають заліки інші, продають зброю треті. Ось так і буде десь приблизно врегульовано.